Ми не завжди знаємо тої ласки Божої. І не завжди її треба далеко шукати. Господь сам до нас її промовить. Ми лише й маємо можливість слухати. Тому <laughs> не завжди будьте голосні. Старайтеся трошки дати Господеві промовити до вас. Та ваша сьогоднішня подорож, вона буде для вас і відпочинком, буде для вас таким якимось релаксом трошки, щоб ви собі могли десь віджити від трохи того, від повсякденних клопотів, бо може тих городів, може тих науків, того всього. Ну, може так, бо хотілося, може, щоб було сонечко чи інше. Ви поїдете, то настрашите ту хмару, все буде добре. Але в всякому тому часі пам'ятайте, що ви їдете до того місця, як казав Богдан Михайлович, до Матінки Божої, до Господа нашого Ісуса Христа. Тому дайте їм щось поговорити до вас. Помовчіть. Потім все розкажете, що пережили, що відчули і як ви то все приймете в своєму житті. Старайтеся той час життя посвятити Господеві.